Перше, іти туди, де страшно. Тому що там, де страшно, <laughs> там є розвиток. Да? Багато я помітила таку тенденцію по собі, що а, буває якась там виникає в мене ідея, ой, страшно, страшно, страшно. Але коли ти починаєш йти до своєї цілі, виконувати свої ідеї, ти бачиш результат. Це буде страшно завжди. От. І завжди вірити в свою, е, свою ідею. Не треба чекати від когось. Як я вже говорила, що коли тебе підтримає там чоловік, батьки, чи друзі, чи ще хтось, ніхто вас не підтримує, крім вас самого. Інколи треба е, почати робити, а інші до вас притягнуться. От, ну і щедрої землі, <laughs> яка буде нагороджувати нас щедрими урожаями.